Кожна людина, яка хоч раз була у стоматолога, знає, що це таке. І згідно опитування, найбільш неприємною маніпуляцією є знеболення. Та не через сам процес, а через страхітливий вигляд карпульного шприця, яким користується лікар-стоматолог. Та в клініці Amel є дуже крута альтернатива для проведення місцевої анестезії. Це комп'ютерна система S T A. Сучасний інноваційний прилад, який комп'ютеризовано дозволяє контролювати швидкість проведення анестезії, і пацієнт не відчуває і може навіть не помітити проведення анестезії. Використовуються лише одноразові стерильні системи, які мають наконечник у вигляді кулькової ручки, на кінці якого знаходиться невелика тоненька голочка, яка навіть майже непомітна для пацієнта. Це дуже важливо для наших діток, так як проведення анестезії – це завжди дуже хвилюючий момент. Але з нашою чарівною паличкою, відсутністю болю та дискомфорту під час ін'єкції, ми можемо знизити рівень тривожності до мінімуму. Дуже важливо, що комп'ютерна анестезія дозволяє лікарю чітко контролювати кількість та місце введення анестетику. Тому оніміння відбувається лише обмеженої ділянки слизової. Таким чином, пацієнт дуже швидко відновлюється після процедури. Отже, переваги комп'ютерної анестезії очевидні – це безболісність, безпечність, комфорт та відсутність стресу.